Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз хочу пройтись по магазинах. Мені потрібно деякі речі в шафі організувати, купити якісь органайзери або ще щось подивитися. І подивитися шампунь. Бо незабаром вже потрібно буде купувати і звернути увагу, чи є акції.
Києві там один магазин.
Зайшла в Епіцентр. Дивлюсь, є такий ящик для складання текстильних. Намагаюсь роздивитися, який він. Це, мабуть, в розрізі. Зараз на нього є знижка, 90 гривень коштує. А мені щось таке подібне потрібно, бо вже відсвічує. Я хочу запитати, якщо можна розпакувати для того, щоб подивитися, там такі секції є? Чи це як приклад просто намальовано?
Приїдете з сахаром,
Розмір 26, 33, 23. Так він виглядає в шафі. Бо мені такий потрібно.
Вас возьму з собою? Зараз неділя 18, 6,
Ведерце невеличке. Миски кому потрібно, теж зараз зі знижкою є. Я хочу запитати, чи можна розпакувати, щоб подивитися. Поки чекаю на касі, щоб запитати, дивлюсь, є москітна сітка така. 200 гривень на двері. Таке сяке всяке. 63 гривні, до речі. Так, під щось складати організація або ще щось. Цікава річ. Так, ось так виглядає просто. Ми з вами подивилися. Я дома подивлюсь по розмірам, як і що, бо я колись в Юск була, купила, а воно завелике дуже було. А так я вже розумію, що до чого. Тому що тут ще? Що тут ще? Такі мисочки по 66 гривень. Але не дуже якось пластмас. Інколи норм, інколи так собі. Для зберігання спецій є деякі штуки.
Кому потрібно. Соусів. А нас вже троянди на площі відцвіли, і їх зараз вже обрізають. І, до речі, коли вони перший раз вже відцвіли, їх обрізають і двічі або тричі. Буває, в залежності від яка там погода, ще щось, то тут знову будуть троянди. Я зайшла зараз в Єву, дивлюсь шампунь, на який... А, ось він. Незабаром мені потрібно буде купувати, і я зараз придивляюся. 379 гривень колаген. Чомусь моє око на такий шампунь звернуло увагу. Дівчата, якщо хтось користувався, то напишіть, будь ласка, відгук, тому що, знаєте, як буває, рука потягнулася, чому не знаю, можливо, інтуїтивно. А ще я дивилася на такий шампунь. Зараз він 107 гривень коштує. Моїй Катюні був колись, я була в Києві, це було дуже давно, не в цей раз. Я мила, то начебто мені сподобався був. Треба одразу сказати, поки я не забула. Хоча хотіла прийти додому, тут хліб купила, це не головне, шовковицю купила, щоб її не подавити. Але я можу забути, мої дорогенькі. Дивіться, тільки що спілкувалася зі знайомою, вона зараз в Німеччині. Але інколи вона сюди приїздить, тому що, ну, це її діло. Вона з дитиною, підліток, дівчинка. І каже, а вона була нещодавно, ми бачили, спілкувалися, вона ж не буду кожного разу там розповідати, хто приїздить з-за кордону, там потім, ну це таке діло, знаєте, особисте. Так от, вона каже: Таня, я не розумію, чому так. Я коли була в Україні, мені було спокійніше, незважаючи на, ви знаєте, все, не буду я на каналі казати те, що ви кожного дня і так проживаєте в своєму житті.
Повернулася в Німеччину. Так, безпечно. Нічого такого зайвого, від чого буває страшно, ти не чуєш. Але якась раптова така втома, і тобі дуже-дуже морально важко. Я, каже, не можу розуміти, чому так. Так, безпечно, але важко. Каже, якби не дитина, я, ну, зараз, знаєте, 14 років, це йде гормональний там уже процес, і каже, як, ну, не можна казати, якби не дитина. Бо я не знаю, як так можна казати. Дитина завжди це добре. Каже, от заради дитини я тут, а так би, каже, я повернулася би додому, тому що мені спокійніше. А я йду і думаю, а чого так? А потім їй кажу, щось, я думаю, а чому так? Можливо, немає спілкування, там, знаєте, сумує там за містом і ще щось. А вона каже, от розумієш, я кажу, а чому так? Вона пише, а тому що коли я в Україні, там вже ти коли можеш вийти, ти йдеш і я хочу це, я зайшла сюди, я того зустріла, я з тим поспілкувалася, я все. А тут є правила, яких ти потрібен дотримуватися. І не завжди те, що я хочу, ти можеш тут зробити. Я її, чесно, не зрозуміла, що там за правила, мене там не було, я не знаю. Я їй відповіла, можливо. І в мене до вас запитання, що вона мала на увазі, я не знаю. Ну, я хочу, я пішла в магазин, я не хочу, я не пішла в магазин. Я не хочу, щоб електрику вимикали, її ж вимикають, у нас теж є ж таке. Я трішки її не зрозуміла, чесно.
Глядя на тебе.
Прийшла додому, хочу зараз поїсти суп. Я вчора варила, я вам про нього казала. І дивіться, такий шматочок м'яса, овочі і картопля. І от коли спека, то це так і поживно, і смачно, і щось та й поїли. Поки там гріється, хочу показати така шовковиця. Я сьогодні купувала за 50 гривень.
Я сіла зараз біля віконечка, буду читати книгу. Я її купувала в Києві. І от прийшов час сісти та почитати. Люблю такі спокійні моменти, коли ти сидиш біля віконечка так спокійно і можна подивитися якийсь серіал. Але серіал, що хочу сказати, я нещодавно дивилася стосовно серіалу «Шлях додому». Раджу подивитися, там 4 серії. І на перший погляд це начебто комедія, але 4-та серія повертає до реального життя. Але це і є наше реальне життя. Вразив мене цей серіал, хоча я його дивилася для того, щоб відвлікатися. Там головні герої, вони приїхали в Україну з окупованих територій з 2014 року, кримські татари та люди з Луганщини. Хотіли купити собі будинок, і такий риелтор їм попався, який той самий будинок двом родинам продав. І як вони там ділили, як вони там вживалися, і воно і з гумором, і все. У них були діти, син та донька. Син та донька закохалися, але це було там в студентські роки. Це не стосується, вони не знали, що їх батьки купили один і той самий будинок. Потім дізналися все, ну, тобто, знаєте, воно так легко дивилося, воно так, начебто ти дивишся і відвлікаєшся. І от діти вирішили одружитися, вирішили, що весілля буде саме в цьому будинку, але вони вже знайшли там суддю, їм повернули гроші за той будинок кожному, і кожен вирішив купувати. Одна родина вирішила в Ірпіні купити собі житло, а інша в Маріуполі, тому що вони дуже люблять море. І в Маріуполі є море. І вони готують, і це вже останній тиждень вони в цьому будинку, і далі вони вже будуть їхати в свої власні будинки.
Але спочатку вони весілля будуть святкувати в цьому будинку, який об'єднував ці родини. І батьки приїхали в цей будинок для того, щоб його прикрасити. І кажуть, а чого ви приїхали, а ви чого приїхали, а чого так заздалегідь? В суботу ж буде весілля, навіщо? Та треба ж все проконтролювати. І знов там щось завелись, і суперечки, але ж це так з гумором. І один каже, так сьогодні ж середа, до суботи ще встигнемо. І тут у мене йдуть мурахи по всьому тілу. Тому я вирішила, не хочу я дивитися серіали, навіть якщо на перший погляд тобі здається, що це комедія і ти будеш відвлікатися. Думаю, ні, я краще зараз почитаю книжку. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.